Керівника одного з комунальних підприємств міста пов'язують з самовільним захопленням приміщення медичного пункту на міському пляжі. На цю ситуацію увагу громади звернули працівники рятувальної станції. Подробиці резонансної справи дивіться далі в сюжеті.
Міський пляж досі без медпункту. Приміщення, призначене для надання медичної допомоги відпочивальникам, самовільно зайняв підприємець Андрій Курущак і облаштував там кафе. Ще двадцятого травня чоловіка попередили, аби він залишив будівлю, що належить громаді, однак не подіяло.
На що він сказав, що він то викупив приміщення, а документів немає.
У травні власнику кафе дали десять днів, аби він залишив приміщення медичного пункту, але незаконне кафе й досі працює. Чому підприємець не боїться відповідальності за незаконні дії, пояснив начальник рятувальної станції. Василь Маник розповідає, що разом із бізнесменом у цьому зацікавлений Тарас Унгурян, призначений Каспруком поза конкурсом керівник комунального підприємства «Реклама».
Приходив, він також підтверджував те, що цей підприємець якоби викупив це, цю будівлю у цього ж Дудника. Що він типа гарантом є того, що це викупив цей підприємець.
Молодий член команди мера Каспрука Тарас Унгурян – колишній керівник приватної рекламної кампанії «Тенді». Він за декларацією живе на одну зарплату і не має жодного майна у власності, та все ж переслідує свої інтереси на міському пляжі, кажуть очевидці.
Коли Дудник торгував, от Унгурян Тарас Ярославович, він також мав якусь долю, напевно, в цьому. Тому що він в ті часи також тут знаходився на пляжі, часто приїжджав. І з Дудником вони тут крутили свої діла.
Неодноразово рятувальники бачили у компанії з Унгуряном Вадима Богатирьова, учасника нещодавних гучних подій зі стріляниною на пляжі. Кажуть, що саме ці двоє осіб є ініціаторами такого собі рейдерського захоплення медпункту. Крім цього, Богатирьов після неодноразових прохань рятувальників звільнити приміщення не безпосередньо пригрозив Василю Манику.
Він не відкрито казав так, що спалить приміщення, але, мов, мов, ви дивіться, згоріли кафе, а вам є за що боятися, у вас станція, дай Бог, хороша. Якусь іголку з заражною кров'ю, якоюсь спідом чи ще, каже, у тебе сім'я є, тобі то треба.
Ми спробували розібратися у справі і запитати Тараса Унгуряна про його зв'язки з учасником стрілянини Богатирьовим. І чи, бува, не він прикриває захоплення підприємцем медпункту. Але на робочому місці чиновника не було.
А він не казав, куди йде?
По справам ходить людина.
Ну та <laughs> які?
Ну, а чого ви з ним не договарюєтесь зарані, що ви мали?
Ну а він чому він не на робочому місці, наприклад?
Він в департаменті чи ще десь, чи в міську раду.
В, в якому департаменті? А він взагалі буває на місці тут?
З дев'ятої до п'ятої.
А бачите, його нема, ми прийшли.
Ми все ж дочекалися пана Унгуряна, та він особливого бажання спілкуватися не мав. Чому керівник комунального підприємства відмовився показати обличчя камері, коли ми запитали про бізнес на пляжі, незрозуміло.
Чи знаєте ви пана Богатирьова В Ю?
Ні, не знаю.
Скажіть, ви читали заяву пана Катинського, начальника станції?
Читав.
Що можете прокоментувати?
Нічого не можу прокоментувати, тому що Не в моїй компетенції коментувати таке.
Я зрозумів, у вас є бізнес якийсь на пляжі?
Ні, немає.
Про погрози начальнику рятувальної служби Тарас Унгурян теж чує вперше. Втім, підприємець, який незаконно використовує міське приміщення, не заперечує, що в Унгуряна з рятувальниками особисті рахунки.
Я вам не можу сказати за пана Унгуряна, це у них є там є, мабуть, особисті інтереси, я не можу вам сказати.
Між ким? Між паном Унгуряном і...
Ну, мабуть, рятувальною станцією, так можемо сказати.
На комісії міської ради, яку зібрали з цього питання, чомусь з'явився і сам Тарас Унгурян. Хоча, за його словами, він жодного відношення до справи на пляжі не має.
Підприємцям попередили, щоб він негайно звільнив приміщення.
Негайно.
Неодноразово навідувався на пляжі начальник інспекції з благоустрою Сергій Обшанський. Але, за словами рятувальників, його цікавили всі об'єкти, крім кафе, у захопленому медпункті.
Приходив Обшанський в такому, так сказати, агресивному настрої, що оцю будівлю, яку зараз люди восстановлюють після того, як була вона зимою спалена, що її треба знести. А по кафе він типу сказав, що таких жалоб не було на це кафе.
Втім, робоча група міської ради, яка розглядала питання рейдерського захоплення медпункту, зобов'язала інспекцію звільнити приміщення.
То приміщення, яке в п'ятнадцятому році, вроді Курущак Андрій, якщо не помиляюсь, захопив ото медпункт, він має його звільнити.
Так, так, він За словами начальника інспекції з благоустрою, підприємець, який зайняв незаконну будівлю, до шістнадцятого липня зобов'язаний звільнити приміщення. Проте кафе працює і досі. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.